Шановні друзі, ви на каналі Щедрий сад та город, і ми з вами садимо дерева. Шановні друзі, послухайте. Значить, саджанець повинен бути сортний, тобто не якийсь там десь викопаний і на ринку куплений. Не потрібно на цьому економити, бо результат ви побачите через 3-4 роки. І так, саджанець косточковий, рост однорічний 130-140, а семечковий це 120-130. І, шановні друзі, саме головне, не плутайте оце місце коренева шийка, а оце місце прививки. Оцю не потрібно заглубити ні глибше. Розумієте, вище можна на сантиметр два. Пока-пока.